Всім привіт! З вами Reverie, і сьогодні ми зробимо з вами трошки щось незвичайне. На цьому каналі ще немає відео, де я беру якусь тему з англійської мови і вам її поясню. Тому це моє перше відео на таку тему, тож підтримайте мене лайком, підпискою, щоб отримувати такі відео ще. Сьогодні ми розберемо з вами надзвичайно важливу тему, яка просто мега круто розірве ваш словниковий запас. Я вам просто це обіцяю. Чому ця тема так важлива? Тому що за рахунок неї ми дуже сильно і дуже швидко розширяємо свій словниковий запас. Ми навчимося використовувати прикметники таким чином, щоб вони передавали різні відтінки значення. Ви зможете в майбутньому більш яскраво, деталізовано описувати ваші враження і емоції, що є якраз таки однією з ознак дуже гарного fluent володіння мовою. Так? Вміння не просто сказати холодний, гарячий, не знаю, щасливий, а більш вдаватись в якісь різні відтінки цього слова. Так? Тож, який наш план? По-перше, я вам розповім про пари сильних і слабких прикметників. По-друге, я розповім вам, власне, про ці пари, тобто я вам зачитаю невеличкий їхній списочок. Якщо ви це відео дивитесь, то ви можете їх собі одразу кудись занотувати, переписати. Я їх також продублюю в опис до цього відео. Або те, як роблять мої студенти, наприклад, вони просто переслуховують мої, скажімо, подкасти з цими словами. Тому можете сприймати це відео теж як невеличкий подкаст, який ви можете слухати десь в транспорті, в черзі, коли їдете, не знаю, на роботу. Бо чим більше ви їх переслухаєте, тим краще вони вам запам'ятаються. Я взагалі не є прихильником заучування, зазубрювання, тому те, як ми робимо зі студентами, це якраз таки ось це часте переслуховування. Треба ще також переслуховувати з правильною періодичністю, а саме сьогодні, завтра, через тиждень і через місяць. Якщо ви переслухаєте ці слова саме в такій періодичності, ваші нейронні зв'язочки самі по собі міцно і гарно зростуться. Вам не треба буде їх заучувати. Можливо, трошечки. Третя частина нашого відео буде полягати в допоміжних словах, які ми можемо з цими прикметниками використовувати, і за рахунок яких якраз таки будуть з'являтися різні відтіночки значення. От саме ці слова я би все-таки радила завчити. Да, трошки неприємно, але ми стараємось вам мінімізувати ці зусилля як можемо. Тож, поїхали до першої частини, трошечки вам теорії, яка стоїть за цими прикметниками. Взагалі в граматиці ці прикметники називаються іноді слабкими і сильними, а іноді gradable і non-gradable. Чому? Тому що слово grade означає ступінь. А отже, коли воно слабке, коли воно gradable, ми можемо міняти його ступінь. Ну, наприклад, візьмемо слово cold, холодний, так? Ми можемо сказати трошки холодний, злегка холодний, доволі холодний, дуже холодний і так далі. Тобто ми можемо його якось змінювати, міняти його ступінь. В той час як сильні прикметники, non-gradable, ті, які не міняють свій ступінь, це такі слова, я вам можу навести аналогію з українськими словами. Це, наприклад, мертвий. Якщо ми скажемо дуже мертвий, чуть-чуть мертвий, ну то це звучить трошки як нісенітниця, правда? Тому саме так можете ставитися до цих non-gradable сильних прикметників. Якщо ми будемо якось пробувати міняти їхній ступінь, для native спікерів це звучить трошки як нісенітниця. Тож, тепер перейдемо до, власне, самих ось цих пар. Котусики, невеличка пауза, бо хочу запросити вас на групові заняття до мене. Зараз я набираю групу на рівень B1. Щоб ви краще розуміли, B1 – це коли ви вже трошки розмовляєте, формулюєте свої думки, але ще робите це не дуже впевнено, бо є невпевненість у своїх граматичних знаннях, можливо, якась хаотичність, неструктурованість в знаннях і недостача ще гарного словникового запасу. Тож, стартує група в нас в березні, хоча ви, звісно, можете приєднатися і в іншу групу, яка стартуватиме пізніше. В групі буде максимум 4 людини, одне заняття коштуватиме 300 гривень, і для того, щоб перевірити, чи дійсно у вас B1, або вже одразу і записатись на групові заняття, пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Я вам буду озвучувати спочатку слабке, потім його сильний еквівалент. Тобто їхнє значення буде однакове, просто це буде щось на кшталт холодний і піпець який холодний. Так? Я вам це зачитаю зараз дуже спокійно, з перекладом, якраз таки для того, щоб ви цей шматочок могли переслуховувати. Angry – злий, furious. Bad – поганий, awful – terrible. Beautiful – gorgeous, stunning. Турки дуже люблять писати gorgeous. Big – enormous, huge. Clean – чистий, spotless. Spot взагалі це слово означає пляма, а отже spotless – без жодної плямки, так, неймовірно чистий, spotless. Cold – freezing, холодний, дуже холодний. Confused – збитий з пантелику, baffled. Dirty – брудний, filthy. Embarrassed – той, кому соромно, неловко. Mortified – від слова mort, знову ж таки, смерть, так? Тобто, коли тобі настільки соромно, що хочеться в ту ж саму секунду померти. Exciting – той, що радісно нас хвилює. Thrilling. Я думаю, ви це слово чули в жанрі фільмів трилер, так? Це від саме цього слова і походить. Так? Тобто щось thrilling настільки нас хвилює, так? Що ми просто вхопилися за крісло, і нам настільки цікаво, що ж буде далі в тому фільмі. Так? Оце, власне, ця емоція. Expensive – дорогий, exorbitant. Far – далекий, remote.
Funny – смішний, веселий. Hilarious. Good – хороший. Excellent. Fantastic. Happy – щасливий. Delighted. Hot – гарячий. Boiling, тобто вже настільки гарячий, що аж кипить. Hungry – голодний. Starving. Starving – це той, що вже аж вмирає від голоду. Important – важливий. Necessary. Interesting – цікавий. Fascinating. Зверніть увагу, що тут не вимовляється звук «ц», бо в англійській мові звуку «ц» немає. Тому там просто таке протяжне «с». Fascinating, так? Long – довгий. Endless. Тобто буквально той, в якого немає кінця. Так? Endless. Nice, lovely. Old, ancient, upset або sad, devastated. Це прям розбитий на мільйон кусочків, настільки людина засмучена, так? Scared, horrified, або може бути terrified. Silly, такий придуркуватий. Ridiculous. Small, tiny. Sure, впевнений, так? Positive. Positive – це прям піпець, який впевнений, на всі 100% впевнений. Surprised – здивований. Amazed. Тобто, коли ми кажемо, що щось є amazing, це не просто класний, це саме той, який нас дуже здивував. Tasty – смачний, delicious. Tired – втомлений, exhausted. Ugly – бридкий, некрасивий, hideous. Unpleasant – неприємний, disgusting. І останнє слово wet – мокрий, soaked. Soaked – це прям промокший до ниточки. Тож, тепер ми знаємо пари слів слабке, сильне. І переходимо до третьої, фінальної, найголовнішої частини. Це такі слова, які називаються modifiers, від слова modify – щось змінювати. І саме від них зараз буде залежати ось ця словникова бомба, яку ми вам зробимо. З слабкими прикметниками ми можемо використовувати таку категорію, скажімо, допоміжних слів, власне, цих modifiers. І давайте їх розіб'ємо. Перша категорія – це ті, які, типу, послаблюють, а друга – ті, що підсилюють. Тож послаблюють такі, як a bit, Pretty, quite, slightly, rather, fairly. Та це все означає щось трошки, доволі, якось так. А ті, що підсилюють, наприклад, very, extremely, terribly і deeply. Тож, дивіться, беремо оці всі modifiers, які я вам перечислила, і використовуємо їх з будь-яким слабким прикметником. Наприклад, замість того, щоб просто сказати I'm happy, у нас виходить стільки варіантів. I'm a bit happy, quite happy, rather happy, fairly happy, deeply happy, extremely happy, ну і так далі. Розумієте, так? От саме ці modifiers і дають вам оці різні відтіночки значення. І тепер, а що ж можна використовувати із сильними прикметниками? Із сильними прикметниками будуть такі modifiers, які, знову ж таки, не міняють їхню ступінь, вони їх просто підкреслюють. Тому це такі слова, як absolutely, completely, totally, utterly, entirely і simply. Тож тепер, якщо ми візьмемо сильний еквівалент слова happy, delighted, ми можемо ще сказати absolutely delighted, completely delighted, totally delighted, simply delighted, ну і так далі. Розумієте, до чого я, да? Тобто тепер у вас, щоб сказати щасливий, то аж 16 різних варіантів. Розумієте? І ви так можете зробити із будь-яким із прикметників, які я вам озвучила в другій частині. Ну хіба не класно? Я вважаю, це просто імба. Просто от вивчите ось ці допоміжні слова, вивчите пари, слабке, сильне, і у вас стільки з'являється свободи до самовираження. Тож, прикріплю вам всі ці слова в описі до відео і поставте мені лайк, якщо вам сподобалось, якщо ви знаходите цю тему для себе корисною, і якщо хочете бачити ще більше різних пояснень, таких точкових пояснень різних тем в англійській мові. До речі, я зараз працюю над деякими лекціями, які будуть дуже за доступною ціною, і ви зможете їх придбати в мене в інстаграм-сторінці. Та й, в принципі, там в інстаграм-сторінці я багато рілзиків роблю, там сторіс пощу, тому якщо вас зацікавило, хто я, <laughs> яка я, як викладачка, та й в цілому щось про моє життя, то заходьте і підписуйтеся, буду рада всім-всім-всім. Ну і якщо захочете колись саме придбати якісь лекції, там, де вже в нас будуть і матеріали, і вправи, і опрацювання помилок, то, власне, знову ж таки, welcome до мого інстаграму. Все, дуже вам дякую і до зустрічі! Па-па!